Пам'ятаєте, я ділилася з вами лайфхаком, як допомогти своїм колінам та стопам за допомогою цих двох їжачків напівсфер. Зараз нагадаю, а потім дам комплекс вправ для стоп, для ахілового сухожилля, для балансу, використовуючи цю пару їжачків. І не забудьте підписатися. Ви на каналі SashaFitnessLife, ставте палець вгору, залишайте коментарі і передивлюйтесь, будемо починати. Отже, посилання на магазин, де можна придбати найкраще за якістю їжачків і за ціною теж є у описі, а ми з вами вже працюємо. Ставимо їжачки під ахілове сухожилля, нам не можна дуже активно працювати з ним в міофасціальному релізі, а це саме міофасціальний реліз. Але ми трошечки відновимо пропріоцепцію цієї зони, тобто сприйняття, відчуття цієї зони нашою центральною нервовою системою. Тому ви просто піднімаєте, опускаєте ногу у зоні ахілового сухожилля від п'ятки і до е, першої четвертої частини, однієї четвертої частини гомілки. Пройдемося ще так. чотири, можна спиратися руками в підлогу. три, два, один. Залиште на більшій частині, щоб п'яточка була на, е, на сферах, і рухайте ногу праворуч-ліворуч. Таким чином ми з вами пропрацьовуємо бокові, внутрішню та зовнішню сторони ахілового сухожилля. чотири, три, два, один. Ахілове сухожилля має бути дуже сильним, але при тому дуже-дуже еластичним. Ми поставимо з вами стопи подушечками на сфери. Ми будемо перевіряти, чи еластичні у вас ахілові. Але якщо ви знаєте, що ви не можете сісти вниз, присісти вниз без підйому п'яток від підлоги, то, знаєте, вас тримають не адаптивні, не еластичні ахілові сухожилля. І ми будемо з цим з вами поступово справлятися. Добре, промасували стопу. Тепер піднімаємося. І вже зараз ви можете перевірити, чи можете ви присісти, щоб ваші п'яточки залишилися притисненими до підлоги. Якщо ні, працюємо. Якщо можете, все одно працюємо. Ставимо праву ногу, а п'ятку залишаємо притиснутою, а права нога продовжує тиснути на сферу. І якщо вам дуже важко вже підняти стопу на таку висоту, є з чим працювати. П'яточка в підлогу, стопа зігнута.
Нам потрібні еластичні ахілові сухожилля, щоб не було травм, щоб кожен крок наш був функціональним, бо нога в кроці має завжди ставати першочергово на п'ятку з гарним підйомом стопи, як у нас з вами зараз. І якщо ахілове не пускає, то кожен крок ви робите собі якусь шкоду. Можливо, навіть натоптиші на подушці, подушці стопи є. Це, скоріше за все, свідчить про проблеми з ахіловим. І друга нога так само. Ми зараз одночасно і стопу масуємо, і вже вмикаємо ахілове. П'ятку притискайте. Дихайте ритмічно. П'ять, чотири, три, два, один. Давайте спробуємо. Знову давайте праву. Спробуємо згинати, розгинати. Притисли п'ятку, підняли якомога вище стопу. І пальці розслаблені. Ми згинаємо ноги, можна дві, і повністю розгинаємо. І коли згинаєте ноги, відчуйте, чи хоче вже відриватися ваша права п'ятка від підлоги. До якого моменту, запам'ятайте, ви можете довести. А тепер додамо ритм. Ми будемо робити дві пружинки вгору, дві пружинки вгору. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поміняли. Ліва. На один. Вдих, видих. Зігнули, випрямили. Відчуйте, є різниця між правою і лівою? У мене ліва трошки гірше. Не пускає так низько, як права. Не страшно, головне, не що ми з цим працюємо. Ми додамо пружинку і ритм. Саме ритм тренує еластичність. Раз. Чотири. Погляд вперед. Три. Два. Один. Добре. Тепер з пальчики зігніть і просто потягніть вперед гомілку, щоб трошечки дати розслаблення для ахілового. Поміняйте на другу ногу так само. Спробуємо поставити дві ноги відразу. Якщо треба, хай у вас буде стіночка поряд. Вже потроху доходимо до балансу. Якщо погано з балансом, стіночка вам може або стілець зі спинкою допомогти. Наскільки можете, настільки випрямляйте ноги і відривайте по черзі п'ятку.
Від підлоги. Випрямляйтеся. Звичайно, можливо, буде дуже складно. Тоді не заходьте так високо поки що на центр сфери, напівсфери, а опустіть трохи ноги, відійдіть як назад. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І давайте додамо баланс. Ступаємо на серединку. Давайте другою притримуйтеся, якщо треба. І сходимо. І права нога починає. Раз, два, три, чотири. Додайте рух руки. Яка нога вперед? Права, значить ліва рука вперед. Тобто протилежна рука нога, як під час кроку. Чотири. Раз, два, три. А тепер ми заходимо лівою. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Обережно. Два, три, чотири. Раз, два. Тепер ми заходимо правою, але будемо спускатися вперед. Два. І заходимо правою, трошки підглядайте, назад. Правою вперед і правою назад. Кроки такі, як вам зручно. Раз, два. Тепер лівою. Лівою вперед і лівою назад. Притримуйтесь, підглядайте, якщо це необхідно. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще одне повторення. Чотири. Раз, два. І давайте спробуємо з вами в балансі затриматися недалеко одна від одної. Давайте на одну ногу притримуйтеся, якщо треба. Потім поставили другу і стоїмо на двох. Відчуваєте, як стопи балансують, ви вирівнюєтесь, максимальне осьове витяжіння. Тобто ви вистроюєте таз, трошечки підкрутили без стискання сідниць, знаходиться під грудною кліткою, а грудна клітка під головою. Ви ніби три шашличка нанизані на один шампур. Три. Як вам зараз? Можете утриматись? Давайте складнемо на праву ногу. Стаємо і пробуємо піднімати вісім разів коліно. Висоту ви вибираєте самі, в залежності від того, як ви можете утриматись. вісім, сім, шість, чотири, два. Залишіться, хто може, або притримуйтесь пальчиками лівої ноги за підлогу. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пробуємо з лівою. Коліно правої спочатку.
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І залишимось або притримуємось пальчиками правої ноги за підлогу. Правої, не лівої. Вісім. Стопа лише на сфері. Підлоги не торкається ліва. Чотири, три, два, один. Коли ви мане-, балансуєте, відчуваєте це розхитування, це вмикаються ваші м'язи-стабілізатори, і це прекрасно. Зараз приберіть а, сфери і поставте ноги паралельно одна одній, вирівнюємо по другому пальцю стопи. І відчуйте енергію в ногах, можливо, вони стають такі теплі, гарячі, широкі, можливо, ви по-новому їх трошечки усвідомлюєте. Добре, і похитайтеся на передню частину стопи, п'ятки не відриваємо, на задню не відриваємо передню частину стопи, на передню, на задню, на передню. І тепер праворуч, ліворуч, але не відриваємо бокові частини. І по колу поєднаємо вперед, в сторони, назад. Невеликий буде рух. Поміняємо. До речі, у мене виходить новий курс на стопи, окремо курс для роботи зі стопами в контексті всього тіла, із паттерном кроку, і з ахіловим, і з вальгусом. І тому я вам дуже, а ще й з колінами, які трошки завертаються всередину, або не трошки, з цим усім працюємо. Тож, якщо вас цікавить курс або приєднання до моїх повноцінних програм в клубі розумного фітнесу або більш активних тренувань в клубі функціональних тренувань, всі посилання, інформацію залишаємо. Приєднуйтесь, займайтеся своїм тілом, будьте задоволені, будьте завжди в розвитку та будьте здорові. Дякую вам! Побачимось на наступному занятті.